Переглядаючи як свої відео в соціальних мережах, так і контент своїх колег-ведучих з подій, які ми ведемо, я зрозумів, що жодне відео не показує реальної роботи ведучого. Що все починається, як відбувається процес підготовки і як в майбутньому буде виглядати саме ваше свято. На цьому, до речі, варто зробити акцент, тому що всі люди, їхні святкування, гості, їхні смаки, їхній настрій різні. Відповідно, і різні їхні погляди на сценарій, традиції, музику, конкурси, контент і гумор. І нареченим разом з організаторами доводиться це все дізнаватися і проговорювати на особистій зустрічі з ведучим, на співбесіді. Аби зекономити трошки часу і собі, і вам, в цьому відео я хочу детальніше розказати про свою роль ведучого на весіллях і відповісти на найпоширеніші запитання. Відверто, коротко і по суті. Мене звуть Маркіян Назаркевич, мені двадцять вісім років, і мене часто запрошують на роль ведучого весілля. Крім того, працюю радіоведучим, диктором, озвучую багато рекламних та брендових роликів, люблю імітувати голоси знаменитостей та створювати якийсь свій неординарний контент. Однозначно таким, яким його уявляють наречені і організатори. Я можу вам чітко розказати, яким я уявляю своє весілля.
Дякую своїй нареченій за те, що не погордувала і вийшла за мене заміж.
А про ваше ідеальне свято залюбки дізнаюся при особистій зустрічі. Для початку дізнатися, чи вільна дата вашого свята, тоді провести невеличку співбесіду на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зрозуміти, чи на одній хвилі ви з вашим ведучим. Якщо всім все підходить, тоді підписуємо договір і починаємо процес підготовки з заповнення анкети. Це надважливо. Саме в цьому документі дев'яносто відсотків нашої з вами підготовки до весілля. Максимально чітко і інформативно заповнена анкета – це ключ до побудови ідеальної концепції вашого свята. І навіть певною гарантією того, що це буде саме ваше свято. І буде воно таким, яким ви мріяли.
Yeah, baby! <laughs>
Для початку основна інформація про весілля, дата, час, локація, кількість гостей, там, не знаю, стилістика. Після цього досьє наречених, аби ближче з вами познайомитися, аби дізнатися вашу історію кохання, ваші хобі, вподобання, яку, яку музику любите слухати, куди любите їздити відпочивати, як проводити вільний час. Це все дуже допоможе мені підібрати для вас класний контент, класні інтерактиви і розуміти, на чому робити акцент при проведенні весілля. Також дуже важлива інформація про ваших рідних, про найближчих друзів, про їхні спеціальності, про їхню енергійність, про те, що вони люблять, про те, які вони, їхні імена хоча б. Це вже буде дуже і дуже добре. Ця вся інформація дуже важлива. Якщо провести паралель з корпоративом, то те, що буде цікаве стоматологам, може бути не цікаве будівельникам. І навпаки. Схожа ситуація і з весіллям. Весілля пари лікарів, дизайнерів, менеджерів, художників, танцюристів – це зовсім різні свята, і вони будуть мати різне наповнення і різний контент. На основі усієї інформації, наданої в анкеті, починається процес підготовки. Складається попередній сценарний план події, враховуючи усі побажання наречених. Після цього починається процес підготовки конкурсів, інтерактивів, контенту, е- музики, взагалі усіх ідей, які тільки нам прийдуть в голову. Найбільше часу і уваги переважно займає створення чогось нового, якихось нових ідей, якогось авторського контенту спеціально під ваше свято. Тут все дуже індивідуально, тому що інколи ми до самої церемонії готуємося до більше, ніж до цілого весілля, а інколи на весіллі немає церемонії. Головне в цьому всьому від вас знати, чого ви хочете, максимально чітко і інформативно заповнити анкету, а від мене досвід, креатив і виконання. За сім років роботи в цій сфері я чітко для себе виділив немало ролей ведучого. Людина, яка робить якесь оголошення. Тут не йдеться про ідеально прописане чітко кожне слово, яке говоритиме ведучий на весіллі. Тут більше про цікаві креативні ідеї, їхня подача і органічне поєднання усіх моментів вашого свята. Потрібно стежити, щоб усе відбувалося органічно, тактовно і у визначених рамках, а також брати під контроль ситуації, які можуть вийти за ці рамки.
Колеги, припиніть, зупиніться.
Точно не потрібно жартувати завжди із усього. Я не люблю і не дуже практикую заготовлених жартів чи, не дай Боже, анекдотів. Але в живому спілкуванні з гостями гумор, позитив і посмішки – це must have. Інколи весіллям займаються самі наречені, і потрібно частково брати на себе роль організатора, щось порадити з свого досвіду, як поступити в тій чи іншій ситуації. Чи варто брати організатора на весілля, розкажу в наступному пункті. Якщо на весіллі немає координаторів, то ця функція теж частково падає на плечі ведучого. Це така собі історія, але задля комфорту та злагодженої роботи усієї команди потрібне координування. Потрібно переконатися, чи готові офіціанти зараз подавати торт, який ти будеш оголошувати. Якщо цього не зробити, може бути невесела ситуація. І таких ситуацій може бути багато.
Аніматор – це такий собі чувачок. А давайте! <laughs> А давайте поаплодуємо, а давайте наповнимо келихи, давайте заспіваємо, давайте пограємо в гру та що завгодно. Як би чітко ти не старався прописати сценарій та усі моменти, завжди щось змінюється по ходу діла. І в цей момент потрібно імпровізувати. І це дуже круто, бо тоді свято живе. Якщо танцювальну програму працює діджей, то без включення ведучого в цей процес точно не обійтися. Не біда, якщо ваш улюблений ведучий зовсім не дружить з вокалом, але в деяких моментах це може бути великий плюс.
І візуально гарні майже всі.
Створення унікального контенту про наречених чи про гостей – це важлива історія, тому що це про них, це для них, це з їхньою участю. А це люблять усі. Професіоналізм ведучого полягає в тому, щоб не тільки володіти цими всіма навичками, але й вміло та вчасно їх застосовувати. ем сі під час зняття фати точно нікому не треба.
Я ем сі Петя, я з Чернівців.
Так, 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 так. Насправді весілля можна і організувати самотужки. В принципі, як і пошити весільну сукню чи спекти торт. Але чомусь в цих питаннях ми звертаємося до професіоналів. З хорошими організаторами ви будете тільки отримувати задоволення. І підготовка до свята, як і саме свято, буде менш стресове як для вас, так і для ваших рідних. До моменту, коли я отримую заповнену анкету, я ніколи не пропоную, які саме розваги можна організувати на вашому святі. Я можу провести будь-який конкурс чи інтерактив. Так, навіть той, про який інші скажуть: ні-ні, ми такого не ведемо. А в результаті проведуть, якщо наречені дуже цього захочуть. Цього року було одне чи два свята, де ми збирали на хлопчика дівчинку, бо по-іншому гості і не уявляли весілля. А були свята, де не було жодного конкурсу, тільки живе спілкування з гостями. І в обох випадках всім було по кайфу. Інколи в історії наречених бувають настільки цікаві і класні моменти, що ми на цю тему придумуємо щось зовсім зовсім нове. І воно набагато цінніше, ніж всі інші найкрутіші конкурси на світі, бо це про них. Тому і важливо мені з вами познайомитися, почути ваші побажання, ознайомитися з анкетою і лише тоді з усього величезного арсеналу розваг, який можна організувати на вашому святі, дивитися, що буде органічно і класно саме на цьому весіллі. Якщо якийсь ведучий вам зразу пропонує якусь свою програму проведення свята, то знайте, що то вимираючий вид, який називається тамада.
Горіла
В анкеті є практично повний список усіх адекватних традицій, які зазвичай проводять на весіллі. Раджу обирати тільки ті, які вам подобаються, які ви розумієте і які вам близькі. Якщо ви не розумієте, для чого робити той чи інший обряд, то й не треба. Весілля може бути зовсім без традицій, якщо вам цікавий формат вечірки чи затишної сімейної вечері. А якщо ви не уявляєте своє весілля без повного боєкомплекту усіх українських традицій, то музиканти, грайте марша, зустрічайте молоду!
А зараз музиченьки запрошують до забави.
Якщо ви хочете на своєму святі красиву виїзну церемонію, щоб діти посипали пелюстками троянд доріжку, щоб усі плакали від щастя, то потрібно трішечки підготуватися. Це дійство можна розділити на три частини. Перше – представлення і зустріч, друга – історія кохання і третя – власне, самі обітниці. Якщо третя частина повністю належить вам, то перша і друга залежить від ведучого. І цю всю історію ми маємо прописати разом з вами. Єдине, що хочу сказати про своє бачення, як має виглядати історія кохання, що має говорити ведучий, то тут точно не має бути лебедів кохання і океану любові. Це має бути суто ваша історія. Про вас.
Ой, летіла пташка, бігала корова. Зараз буде молодятам.
Abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.
Передвесільна консультація, написання сценарію, робота ведучого, власне, в день весілля, проведення церемонії, також робота звукорежисера, озвучення і мультимедіа, телевізор або проектор. Щоб глянути актуальний прайс-лист, напишіть мені в Директ.
Areia, capitão de areia.
І ви знаєте, я навіть не знаю, що сказати. Е...
Ні, категорично. З вами хоч на край світу. Сам живу у Львові, але з радістю проведу ваше свято в будь-якому куточку України чи за кордоном. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь запитання або хочете дізнатися, чи вільна у мене дата вашого святкування, ось мої контакти. Пишіть, проведу елегантсько.